Щоб виграти війну, потрібно консолідувати суспільство, потрібно його об'єднувати. І потрібна робота, робота з людьми. Не можна лише керувати, командувати людьми. Люди повинні розуміти, за що. Це ж не просто людей наймати на якусь працю по найму. Це людей на війну беруть. А війна – це місце, де вбивають, і вбивають у величезній кількості. І людина мусить зрозуміти, чому вона має ризикувати собою, чому вона має собою жертвувати, за що. І якщо їй, людині, нагадувати про її обов'язки, то перед тим треба сказати їй за її права. І щоб ці обов'язки і права були узгоджені. Ситуація в країні мала б бути така, зрештою, якийсь час вона була такою на початку війни. Люди, коли стояли в чергах, вони ж не з обов'язку там стояли в тих чергах до військкоматів на початку війни. Це вони вважали своїм правом прийти і захищати, правом, що вони хотіли, вони самі розпоряджалися собою, своїм життям, і в них була мотивація, вони знали, чому вони це роблять. А зараз цього нема. І куди воно поділося? От спитайте себе, куди це поділося? Чиїми стараннями це зникло? І зараз влада планує ще набрати 160 тисяч до місяця лютого наступного року, 2025-го. 160 тисяч. І далі продовжує все в той же самий насильницький спосіб. І це заздалегідь приречена справа. Бо на фронті потрібні люди з гідністю, потрібні герої, без всякого пафосу, просто герої.
А будь-який боєць, він мусить виявити певний героїзм, щоб хоча б контролювати свої рефлекси, котрі запустяться, коли він потрапить під обстріл. Бороти свій страх і робити те, що треба, а не те, що хочеться. А хочеться втікти, заритися в землю, сховатися. А людина мусить це долати. Оце є героїзм, от звичайний щоденний такий героїзм. І це не повинно зводитися лише до виживання. Боєць, солдат, він не повинен бути затравленим і пригніченим. Він повинен бути мобілізований внутрішньо, а не отак пійманий, зв'язаний і закинутий, і безвольний через це. Він повинен проявляти волю. І ця воля повинна бути до життя, до перемоги. І він повинен розуміти, що він там, а за ним його сім'я, його родина, оце він там відстоює їхні інтереси. І ці інтереси повинні, його інтереси, його родини і інтереси держави повинні співпадати. І влада має чітко озвучити ці інтереси і проартикулювати їх, щоб вони були для всіх зрозумілі і ясні.